Вітаю на каналі туроператора Альянс. Сьогодні мова піде про трьохзірковий готель Aquarius Hotel. Даний міні-готель розташований у місті Будва в районі Словенська пляжа, який тягнеться вздовж одноіменного пляжу. Це один із найкращих районів для молодіжного та сімейного відпочинку саме завдяки своєму розташуванню. Відстань від готелю до моря 250 метрів. Також приблизно за 5 хвилин пішки можна дійти до великого торгового центру та центрального ринку. Поруч з готелем також доступна вся інфраструктура, кафе, ресторани, поруч є автобусна зупинка і стоянка таксі. До старого міста можна дійти за 15 хвилин пішки, а до центральної автобусної станції за 10 хвилин. Готель складається з двох корпусів, і номери однієї категорії, які розташовані у різних корпусах, можуть відрізнятися один від одного за площею та дизайном. Номери на першому поверсі виходять у сад. У номерах категорії «Студіо» є міні-кухня. Також важливий нюанс, що сейф є не у всіх номерах. В даному готелі є номери категорії «Економі». Це номери, які знаходяться на першому поверсі, вони мають також терасу, яка виходить у сад. Якщо у вас є додаткові запитання по даному готелю, ви можете прописати їх в коментарях під відео або зв'язатись зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі під відео.